Дивіться, якщо ваш партнер чи інші люди сідають вам на голову, так сіли, ножки звісили, то це не через те, що ви добрі до інших, це через те, що ви не добрі до себе. Справа в тому, що доброта не дорівнює жертва. Доброта не дорівнює обов'язково рятувати інших. У суспільства просто таке от викривлене сприйняття е, ось цього поняття доброта як пожертви, як безвідмовність, але це не так. Можна бути доброю людиною і знати свої кордони, і знати свої потреби, і турбуватися і про себе, пам'ятати про інших. Тому можна бути доброю людиною, але й не дозволяти сідати на голову. Як це робити? Ну, по-перше, змінювати сприйняття реальності, те, що навіяно соціумом, так дуже багато викривленого, ось це треба розставляти все по своїм місцям. А по-друге, працювати над навиком комунікації екологічної, ефективної, виставляти кордони, знати, де зона відповідальності, де не зона вашої відповідальності, контролю і так далі. І тоді дуже багато чого змінюється. Ті, хто в програмі працюють, співзалежності, там, де вони цьому всьому навчаються, розповідають про те, що змінюються взаємовідносини не тільки з партнерами, а й з батьками, дітьми і так далі.